Сьогодні вечір і тягне на інтимні речі. От вечеря моя. На інжирних листях стоїть торшер нічний такий. От, висвіщає мій гаванський коктейль. Мої улюблені янтарчики, бурштинчики. От. <laughs> Трошки з Японії блюдо чи з Китаю. От. А от що цікаво, що і італійська ковбаска, і українська ковбаска. От. І ще блюдо, яке я приготував. А, і динька італійська, здається. От. І блюдо, яке я приготував на основі капусти. Білокачани, Україну згадую. От такі у мене справи сьогодні ввечері. От і такі фонарі, таке небо італійське тут просвічується. Ой, яка краса. Яка краса. І вечеря. От. <laughs> От знову нічний режим. Цікаво.